Вам.
Ми вс- почули, чуємо.
Хорошо, хорошо. Мені просто, ви знаєте, боляче було.
Повірте.
Коли ви казали, ви знаєте, що я говорила з Володимиром Олександровичем, ладно, я продовжу. Говорила. А він говорить, я поїхав на зустріч до своїх студентів, а вони мене як мішень на полі тут розстріляли, прямо так уже, що я вже й не знаю, я, я готовий сам заяву подати і піти. Ну, хорошо, хай все рушиться, хай вам це дуже подобається. Ну що ж, ну що ж, е, є така приказка, errare humanum est. Людям властиво помиляється, помилятися. Хто не помиля... Хто не працює, той не помиляється. Нікого не виправдовую. Ваш максималізм, я розумію, молоді, життя ще, як говориться, попереду, ви ще дізнаєтесь, що воно таке. Але давайте будемо цінувати те, що маємо, так точнісінько, як цінуєте, да. А, але ж прийшли до кравчуковської підлої формули «маємо, що маємо». Сам, між іншим, здав основи незалежності, так би мовити, компартійним, якщо вже на те пішло, працівникам. А коли до нас приїхав, і я його запитала, як же сталося, що влада і бізнес повінчалися? Знаєте, що відповів Леонід Макарович? Хто був присутній тоді в аудиторії? А це не при мені. Це не при мені було, інші президенти здали. Влада і бізнес не повинні з'єднуватися. І не буде потім того, що ми зараз бачимо. Ну та добре, я не хочу віднімати вашу увагу.
Можна питання?
Прошу.
От, будь ласка, стосовно тут було озвучено питання українофобства. Я доведу факт.
Ну.
Тут присутні мої студенти, моєї групи двісті один О.
Так, так, так.
Минулий рік особисто декан архітектурного факультету також прийшов до нас в аудиторію.
Я?
У нас в аудиторії висів прапор України.
Да, да, да.
За його дорученням і за дорученням людини з центрального корпусу, я не знаю, хто це був конкретно, було сказано зняти цю ганчірку. Це готові
Так, так,
І ганчірка
підтвердити
секундочку, а ну
слово прозвучало.
студенти.
детальніше.
Вибачте, сказали дослівно: брудна ганчірка.
Це я сказав.
Ну, а хто сказав?
Я сказав.
Я такого не м- я собі уявити навіть такого не можу.
Ну,
У вас, мабуть, глюк.
Я думаю, що тут якась сталася, сталася якась... Я цього не можу.
Тобто мені лікуватися потрібно.
Ми вам ще розкажемо.
Сто процентів.
це по-перше. По-друге, такий факт. Миргородський технікум, коледж
Прапор був не новий.
Ну, так, так, так.
керамічний, в якому працює зараз одна із наших колишніх студенток, і вона розповідає,
Так, так. Там недавно відкрили
Так слухайте, да.
да, і вона розповідає випадок, що в гуртожитку в неї також з вікна висів прапор України.
меморіальну дошку, так. Так.
Тут же прийшло керівництво гуртожитку, сказало цей прапор зняти, вона не послухалась, на наступний день цей прапор оплювали, окурками закидали, і вона в гуртожитку не живе. То як ви це назвете, українофобство чи ні?
І вигнали з гуртожитку.
Ну, це я назву тільки браком інформації, про це знають
Та
Це не брак
тільки слух.
який же це...
Ну а як?
інформації.
Я, я оце ті- про це зараз тільки дізнаюся.
Це
Це що, теж
Пробачте.
злочин проти прапора і держави.
Та звичайно, звичайно, ну я не...
Зайдіть в центральний корпус.
І ця вже викладач.
Цей прапор ми в дев'яносто першому році. Любіть вишневу свою Україну, ми ж тоді повісили його.
Надія Костівна, воно йде звідти.
Ви ж пам'ятаєте чи ні?
Надія Костівна, коли наші студенти, я можу поіменно назвати, на Майдані в Києві, там в палатках жили, мерзли, ось тут на Майдані, нас ходили, фотографували, занотовували все це.
Так. Так.
А в гуртожитках, коли вибори були, і там виборча дільниця була в нас в університеті, крусили, крутили каруселі по двадцять п'ять гривень, чисті виносили, давали двадцять п'ять гривень і запускали вже з від-, відміткою за партію регіонів.
Я можу сказати тільки одне. Хай буде соромно тим людям, хто так це робив.
Бо хай соромно, хай соромно, бо кафедра основ архітектури, яку щось три
Оце і все, що я скажу. Я, я цього не можу я це доказати і повірити, вибачте.